Число душі 3. Значення, характеристика для жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі 3? У ведичній нумерології це число душі людей, народжених в такі дати, як 3, 12, 21 і 30 будь-якого місяця. Трійкою керує Юпітер. Ця планета наділяє людину активністю. Йому цікаво отримувати знання, заводити знайомства, безплатно допомагати оточуючим, долати перешкоди і постійно досягати нові цілі. Володар трійки знаходить своє призначення у саморозвитку і рух. До його переваг можна віднести такі якості: життєрадісність, позитивне бачення майбутнього, гострий розум і ораторські здібності, милосердя, чуйність. Разом з тим у трійки є і негативні прояви: нав'язування своєї думки, зайвий контроль, невміння розслаблятися, завищені амбіції. У жінок. Жінка з числом душі 3 схильна йти в крайнощі, стає або кар'єристкою, або цілком занурюється в побут та сімейні справи. В останньому випадку є ризик стати гіперактивною дружиною і мамою, яка контролює кожен крок і душить своєю любов'ю. Тому їй необхідно шукати баланс і займатися улюбленою справою, знайти хобі, приділити увагу здоров'я і зовнішності, спілкуватися з друзями і дозволити близьким приймати рішення самостійно. Вона стане щасливою, коли навчиться поєднувати роботу і особисте життя. У чоловіків. У чоловіка трійка проявляється аналогічним чином. У нього вистачає енергії, щоб ставити затребуваним фахівцем у своїй сфері, побудувати кар'єру та досягти успіху у фінансах. При цьому він веде себе як вірний і дбайливий сім'янин, який прив'язаний до близьких. Він любить чистоту і затишок у домі, тому із задоволенням займається побутом. У відносинах з жінками проявляє вибірковість і наполегливість, тому готовий довго і красиво доглядати за обраницею. Йому слід бути обережним з алкоголем.
У дітей. Маленька трійка – це непосида і чомучка, яка з великою цікавістю пізнає світ і любить галасливі компанії, і з задоволенням спілкується з іншими дітьми і з дорослими. Йому важливо сидіти на одному місці, тому він воліє активні ігри. Його невгамовна енергія вимагає виходу. У такої дитині швидко втрачається інтерес до будь-якого заняття, тому йому потрібно м'яко спрямувати, наприклад, скласти розклад роботи, уроки разом, а головне – набратися терпіння, щоб відповісти на нескінченний потік питання. Сумісність з іншими числами душі. Дружніми для трійки є числа одиниця Сонце, двійка Місяць і дев'ятка Марс. Спілкування з ними буде складатися легко і невимушено, без конфліктів і непорозумінь. При цих розкладах стосунки в сімейному житті або діловій сфері принесуть успіх власникам числа 3. На відміну від інших планет, у Юпітера 3 немає явних ворогів, але при цьому слід бути обережними з цифрами п'ятіркою Меркурієм або шестіркою Венера. Перша робить трійку поверхневою і схильна до ризиків, а друга провокує на зайвий інтерес до плотських задоволень. Яку професію обрати трійкам? Професія трійки може бути пов'язана з спілкуванням або навчанням. Наприклад, жінка може стати талановитим педагогом, вихователем, тренером або розвивати кар'єру в рекламі, зв'язків з громадськістю та журналістиці. Чоловік легко впорається з керівницькою посадою. Незалежно від сфери діяльності повинна передбачити перспективи зростання. Володар числа 3 не перестає навчатися та підвищувати свою кваліфікацію протягом усього життя. Тому йому потрібно шукати галузь, в якій є можливість для просування та кар'єрних сходах. Якщо ви народилися 12, 21 та 30 числа, у людини, народжені 3 числа, всі якості трійки проявляються повною мірою, але інші дати, в яких 3 виходить складанням двох цифр, характер і поведінка можуть трохи змінюватися. Стисло розповім, який вплив чинять різні дні народження. Наприклад, число 12, в цьому випадку людина має енергію сонця, яка проявляється у лідерство, а також чуттєвість і емоційність місяця. 21. Одиниця підштовхує двійку, тому власник такої трійки буде постійно часто міняти хобі, роботу і відносини.
30 з нулем нові проекти будуть виходити тільки з другого разу, тому доведеться набратися терпіння і не здаватися. Призначення трійок перед трійкою коштує 5 життєвих завдань. Більше робити і менше говорити. Володар трійки схильний багато філософствувати, але порожні дискусії тільки віддаляють його від досягнення цілей. Контролювати своє его. У людини з числом 3 з будь-якого приводу є своя думка. Це переконаність заважає йому навчатися чомусь новому, триматися в стороні від протиправних дій. Кармічне покарання за неправильні вчинки не змусять себе чекати. Передавати свої знання. Начитана і ерудована трійка може бути вчителем і ділитися цінною інформацією на благо інших людей. Займатися духовним саморозвитком. Для числа душі 3 властиво критично ставитись до свого такого поняття, як вищі закони Всесвіту. Тому карма рано чи пізно покаже справжній стан справ. Рекомендації для людей з числом душі 3. Людини, народжені з числом душі 3, потрібно ретельно вибирати своє оточення, уникати суперечок, не вступати в конфлікти, яких особисто не стосуються. Вміти говорити «ні», важливо тримати під контролем фінанси. До трійці можуть приходити гроші з різних джерел, але вона швидко втрачає їх на розваги, тому часто стикається з матеріальною нестабільністю. А також необхідно навчатися керувати своїми емоціями, контролювати гнів і надмірну пристрасть, не втрачати голову від найменших труднощів і проявляти терпіння. Ну що ж, якщо вам сподобався цей ролик, це відео і люди з числом 3, тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. В наступному відео ми з вами поговоримо про число душі 4, тому не пропустіть і слідкуйте за моїм каналом. А на сьогодні в мене все. Бережіть себе, хай вам щастить і до нових зустрічей!